Вітаю, колеги! Для ФОП на загальній системі є приємна новина. Для них змінився граничний строк подання податкової декларації про майновий стан і доходи. Якщо раніше ФОП загальносистемники подавали річну декларацію протягом 40 календарних днів після закінчення звітного року, тобто не пізніше 9 лютого, то тепер граничний строк продовжено аж до 1 травня. І ось про нюанси звітування та сплати ПДФО та військового збору ми розповімо далі. Форму декларації про майновий стан змінено наказом Міністерства фінансів номер 143, який набув чинності 1 січня 2023 року. Нагадаємо, що ФОП на загальній системі свої підприємницькі і громадянські доходи, отримані ним у якості звичайної фізичної особи, а також суму податкової знижки за наявності показують в одній і тій самій декларації про майновий стан. Подавати декларацію про майновий стан повинні усі діючі ФОПи, які у 2022 році хоч якийсь час знаходились на загальній системі. І не обов'язково цілий рік. Наприклад, декларувати свої доходи у декларації про майновий стан будуть у тому числі і ті ФОП, які були зареєстровані у 2022 році, переходили у 2022 році із загальної системи на спрощенку або навпаки. А тепер, як же будемо сплачувати ПДФО на загальній системі у 2023 році? Строк сплати ПДФО авансів не змінився. Їх ми сплачуємо, як і раніше, за перший, другий та третій квартали до 20 квітня, 20 липня і до 20 жовтня відповідно. А ось щодо останнього платежу маємо зміни. Дивіться, за четвертий квартал ПДФО аванси платити не треба. Замість цього треба розрахувати в декларації річну суму ПДФО, відняти вже сплачені ПДФО аванси, а решту доплатити до бюджету. В який строк? Протягом 10 календарних днів після граничного строку подання декларації. Тож, оскільки останній день подання декларації зсунули аж на 30 квітня, то й граничний строк сплати ПДФО за рік теж змістився на 10 травня 2023 року. Що стосується військового збору, то ніяких авансів протягом року платити не треба. Військовий збір сплачуємо лише раз на рік за тією ж декларацією про доходи і в строк не пізніше 10 травня 2023 року. Строк сплати ЄСВ за себе у ФОП загальносистемників не змінився.
Але ж ми з вами також пам'ятаємо, що всі підприємці мають право не нараховувати і не сплачувати ЄСВ за себе, починаючи зі сплати за березень 2022 року і протягом усього часу до припинення чи скасування воєнного стану в Україні, і плюс ще 12 місяців. І на закінчення декілька слів про єдиноподатників. Якщо ФОП був на спрощеній системі увесь рік, але має громадянські доходи як фізособа, які потрібно задекларувати, то він також до 1 травня повинен подати декларацію про майновий стан. Але в цьому випадку він звітує не як підприємець, а як звичайна фізична особа. Отже, і строк сплати ПДФО та військового збору у нього буде інший – до 1 серпня 2023 року. Ну, а у нас поки що все. Це відео можна назвати анонсом деклараційної кампанії за 2022 рік для загальносистемників. У наступних відео ми обов'язково поговоримо про нюанси заповнення декларації.